Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас завітала знову осінь зі своїми друзями. Це сонечко, хмарка з дощиком та вітер. Сьогодні на музичному занятті ми будемо грати у гру "Сонечко та дощик". Але спочатку ми з вами привітаємось та пригадаємо нашу гру з осінніми листочками. Вставайте на ніжки, будемо вітатися.
Приготувались.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка.
Добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Привіт, привіт, привіт!
Я маю надію, що ви на сьогоднішнє музичне заняття теж приготували різнокольорові листочки за кольорами райдуги. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Листячко летіло, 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 і на долоньку воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на пальчик воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на кулачок воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув.
Листячко летіло, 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 і на лікоть воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на руку воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на коліно воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Листячко летіло, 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 і на щічку воно сіло, вітерець дмухнув, і листячко здув. Молодці, діти, у вас дуже гарно вийшло грати в цю чудову гру. А тепер подумайте і скажіть мені, за якими кольорами летіло листячко? На які частини тіла воно сідало? Молодці, малята! Ви гарно впоралися з цією вправою. А сьогодні до нас в гості завітало сонечко, вітерець пустунець та хмарка з дощиком. Вони дуже люблять грати. А ви любите грати? От сьогодні ми з вами пограємо з нашими осінніми друзями. Вітерець пустунець по лісу гуляє і з сонечком грає. Як він буде грати з сонечком? А буде грати він ось так. Ось так. Вітерець пустунець по лісу гуляє і з дощиком грає. А як буде з дощиком грати? Знаєте як? Ось так він буде стрибати. Ось так він буде стрибати. До сонечка буде своя музика. І коли буде звучати музика для сонечка, сонечка, ми будемо з вами робити ось такі сонячні ліхтарики.
А до дощика буде своя музика. І ми будемо відповідно до цієї музики з вами стрибати. Ось так, малята, ми з вами будемо високо-високо стрибати. Ось, послухайте. Ось така у нас з вами буде чудова музика. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо ми з вами грати. Давай сначала. Сначала. В смысле, сначала, стоп, подожди, до 5 досчитаю. Давай от начала до конца, я потом смонтирую.
Вот эту мелодию полностью.
Угу.
Сподобалась вам ця гра? Я теж думаю, що вам ця гра дуже сподобалась. Грайте в гру самостійно. Ось така чудова в нас вийшла гра. Сподобалось вам грати, малята?
І мені дуже сподобалось грати і з сонечком, і з вітерцем та з дощиком. На цьому наше музичне заняття закінчилось. Ви молодці! Ви дуже гарно грали з усіма нашими гостями. Я вам кажу до побачення і до зустрічі на новому нашому музичному занятті. До побачення! До нових зустрічей!